Суд Бангкока почав виносити вироки у справі про торгівлю людьми, найбільшій у Таїланді. На лаві підсудних опинилися сто три особи. Серед них тайські поліцейські й чиновники, генерал тайської армії і громадяни М'янми. Прокуратура очікує суворих вироків.
ความคิดเห็นของผมนะครับ ว่า ศาล คงจะ ลงโทษ อย่าง จริงจัง นะฮะ เพื่อไม่ให้ ผู้ อื่นเอาเป็น เยี่ยงอย่าง นะฮะ แล้ว คำ พิพากษาใน วันนี้ จะออกไป สังคม โลก จะได้รู้ว่า
Я вважаю, що рішення суду буде жорстким, щоби більше ніхто не наважився вчинити такі злочини. Сьогоднішній вердикт – це спосіб показати світу, що торгівля людьми заборонена в Таїланді, і Таїланд викорінить торгівлю людьми.
Процес винесення вироків у Таїланді може тривати довго. І адвокати поки не знають, якими будуть терміни ув'язнення.
ศาลท่านเขียนยังไง เราก็ ยังบอกไม่ ได้ แ ต่ว่า การ ลงโทษ อาจจะลงโทษ ไม่เหมือน กัน ใคร ทำผิด ตรงไหนส่วนไหน อย่างไร ศาลก็ลงโทษ ไปตาม
Я поки що не можу припустити, яким буде покарання для мого клієнта. Кожного підозрюваного чекає свій термін. Це залежить від ступеня їхньої провини.
Судовий процес почався два роки тому, після того, як у провінції Сонгхла на кордоні з Малайзією виявили десятки поховань людей. Поліція запідозрила, що це в'язні торговців людьми. Ті утримували полонених у таборах у джунглях, поки родичі не заплатять викуп. Під час спецоперації поліція звільнила вісімсот осіб. Переважно це були біженці з М'янми. Тим часом правозахисні організації заявляють, що під суд у Таїланді потрапили лише деякі злочинці, і торгівля людьми триває у великих масштабах. Ще безліч таких таборів існує на тайсько-малазійському кордоні.